Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. У храмі селища Поморяни прощалися з колядою. Як це було, дивіться у відео.
Пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя, в небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. Небі зірка золотая, людям радість принесла. То
Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Тремтінні свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята у укритті в підвалі, ось такі різдвяні свята у земній печалі. Хай московський вір розгине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помоліться за Україну, щоб мир увінчався.
Десь в темряві потаємній, полі ще вогонь горить, полі ще вогонь горить. Тихо, тихо так довкола, вівці стомлені лягли, вівчарі розсілись коло і розмову завели, і розмову завели.
Вставай, Україно, вставай, фальшиві зривай запинала, рятуй і себе, і весь світ від злої, страшної навали. Бог благословляє твій рід для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить.
Вставай, Україно, і поспіши до новонародженого Бога, бо лиш з ним твоя перемога. Живи, Україно, живи, для краси, для правди й для волі. Стоять твої вірні сини.
Хліба на сіні вже оповила Божу дитину, всі ці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освічує світ благодать, і підглядає в окопи солдат, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить.
Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ісусу ім'я, Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боти Бога Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога, ослятко зігріло його рученята, дітей українських, дітей українських, сумні оченята.
А пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, на ніч запросила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка надходить на мене, а рад би я тебе переночувати, тільки я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пусти мене до стаєнки свої. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, на ніч запросила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка надходить на мене. Ой, рад би я тебе переночувати, тільки я не маю вечероньки дати. Не треба, Не треба вечереньки твої, тільки пусти мене до стаєнки свої, чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва свого сина родить. Веселився, Христос, Син Божий, народився. Серце оживе, де Бог місце знайде, бо Син Божий народився.
У Красненській громаді відбулись змагання Ліги сміливих з доджболу та корнхолу. З реформуванням нової фізкультури у новій українській школі, згідно рекомендацій МОН, на уроках фізкультури застосовують нові підходи викладання. Щоб відірвати дітей від телефонів і зацікавити спортом, започатковано нові види спорту, направлені на збереження і зміцнення здоров'я дітей. Футбол, волейбол, шахи, доджбол, корнхол активно популяризують у Красненській громаді. Так, першого лютого у приміщенні Красненської ЗОШ номер один відбулись змагання Ліги сміливих з доджболу та корнхолу серед школярів п'ятих-шостих класів Красненської громади. Участь у змаганнях взяли сім команд із Красного, Андріївки, Сторони Баб, Куткора, Утішкова, Петричів. Організаторами змагань виступили активні педагоги Богдан Стебницький та Ольга Бобрик. Привітали учасників змагань завітав селищний голова Роман Фурда, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька, директорка Красненської школи номер один Ірина Чиж, а також педагоги. У рамках програми НУШ було закуплено за кошти селищного бюджету відповідне обладнання, яке було передано для учасників змагань Ліги сміливих. Традиційно у доджболі змагаються дві команди по шість гравців, які за допомогою спеціальних м'ячів намагаються вибити всіх суперників. А для того, щоб зрозуміти, що таке корнхол, потрібно представити баскетбол, лише низький, горизонтальний. Як м'ячі, подушки, мішечки, а замість мішені – отвори в дерев'яній платформі на підлозі, встановленої під кутом сто градусів. Мета – загнати із певної відстані всі мішечки у лузу. Мішечки набиті пшеницею. Вага цього ігрового снаряду має бути не більше чотириста тридцять грамів. Як зазначила директорка школи Ірина Чиж, нові види спорту освоїли вчителі фізичної культури для підвищення рівня фізичної активності дітей та здорового способу життя. Загалом кожна команда вразила своєю енергією, технікою та командним духом. Буська громада розпочинає виготовлення дронів. На війні дрони дуже потрібні нашим захисникам, адже їхня ефективність доведена неодноразово.
Тому ініціатива «Злий лелека» Буської міської ради прийняв рішення спробувати долучитися до виготовлення дронів, які можуть нести вагу до півтора кілограма на відстань до десяти кілометрів досить легко. Розпочали із придбання необхідних запчастин для збору першого дрону. Після того, як складуть перший дрон, його випробують військові із чотириста двадцятої. Тоді розпочнуть роботу над виготовленням ще більше дронів. Волонтери кажуть, що збираючи дрон самостійно, а не купуючи готовий, можна зекономити від чотирьох до п'яти тисяч гривень. За зекономлені кошти ще можна купити різні деталі. Таким чином буде ще більше дронів. Красненська громада вкотре підтримала Збройні сили України. Ця громада з самого початку повномасштабного вторгнення підтримує захисників та захисниць України. Більшість мешканців громади працює прозоро, вчасно сплачує податки та оренду за землю, наповнюючи цим місцевий бюджет громади, що дає їм змогу допомагати Збройним силам України. Тому шостого лютого на позачерговій сесії, що відбулась під головуванням селищного голови Романа Фурди, з бюджету ради депутати підтримали виділення ще дев'ятсот тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Отже, були внесені відповідні зміни до показників бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, виділено двісті тисяч гривень на субвенцію одній з військових частин, яка звернулась із листом підтримки, сімсот тисяч гривень на закупівлю двох квадрокоптерів для двох військових частин і потужний приціл із кріпленням для чотириста двадцятої бригади. Також було перенаправлено чотириста тисяч гривень на оплату заробітної плати працівникам ФАПів. Окрім цього, депутати внесли зміни до комплексної програми підтримки Збройних сил України та інших воєнних підрозділів, що беруть безпосередню участь у бойових діях, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету, територіальної цілісності на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Зокрема, надавши на звернення військового підрозділу користування одне із комунальних приміщень, а оплату комунальних послуг селищна рада взяла на себе. Підтримка наших захисників та захисниць – одне із пріоритетних завдань та обов'язків громади. Ми не маємо права зупинятись, активно працюємо заради перемоги на усіх напрямках і підтримуємо Збройні сили України та інші підрозділи, які забезпечують безпеку громади. Холодний смуток душу оповив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. другого лютого учнівський педагогічний колектив Срібненської гімназії Крупецької громади провели мітинг «Реквієм». Він віддав нам стукіт свого серця, вшанувавши пам'ять випускника Гаврилюка Василя Олександровича, який загинув четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, захищаючи нашу державу від російських окупантів поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Герою було лише двадцять шість. На мітингу були присутні батьки героя, сестра, друзі, працівники гімназії.
Шалена перемила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, що свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять шість. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Була мужність козацька, що грудьми на вогонь у бою під Бахмутом стисло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що Кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Мамо, не плачте, тож мовчать на син, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
В той день, коли прийде наша перемога, а вона таки прийде, ми всі будемо плакати і мовчати. Мовчати і плакати. І дякувати, дякувати і ще раз дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки янгол. Слава нашим героям! Слава Україні!